Вітаємо, ви дивитесь новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску такі теми. Юристка консультує переселенців у ЦНАПі. Навчають волонтерів, запрацювала школа волонтерства. Хеллоуін у бібліотеці. Новий підхід до традиційного заходу. Вже чотири місяці в Олександрійському ЦНАПі щопонеділка веде прийом переселенців юристка від Олександрійського представництва громадської організації десяте квітня. Прийом безкоштовний. Попередній запис не потрібен. З яких питань можна звертатися та яку допомогу може ще надати громадська організація десяте квітня, ми розкажемо у сюжеті.
Щопонеділка в Олександрійському ЦНАПі веде прийом юрист від громадської організації десяте квітня. Звернутися за консультацією до нього можуть внутрішньо переміщені особи, пояснила начальниця центру.
Ще злітку ми почали співпрацювати з громадською організацією десяте квітня, проводили ряд обговорень щодо нашої спільної взаємодії по напрямку допомоги внутрішньо переміщеним особам. Коли до нас звернулися представники даної громадської організації, ми з задоволенням відкликнулися на дану, дану пропозицію щодо прийому представника від громадської організації десяте квітня в Центрі надання адміністративних послуг. У зв'язку з тим, що до нас звертається дуже велика кількість внутрішньо переміщених осіб і на реєстрацію, і на реєстрацію отримання допомог, в них виникає дуже багато питань правового характеру, економічного, економічні питання. І саме така людина, яка володіє інформацією правового поля, як захистити права внутрішньо переміщених осіб, нам була як знахідка, тому що адміністратори рецепції не встигають ознайомитися з тими змінами законодавства, які відбуваються на даний час щодо В П О. Тому ми погодилися і, починаючи з вересня місяця, працівник щотижнево проводить по понеділках прийом громадян, внутрішньо переміщених осіб в приміщенні Центру надання адміністративних послуг, це приміщення міської ради, перший поверх, в сто двадцять четвертій кімнаті.
Попереднього запису немає, діє жива черга. А ось перелік питань, з якими внутрішньо переміщені особи звертаються найчастіше.
Ми надаємо юридичну допомогу. До нас звертаються за різними юридичними консультаціями. Це може бути з сімейних питань, наприклад, розірвання шлюбу. Це можуть бути питання з трудових правовідносин, наприклад, припинення трудових відносин внутрішньо переміщеними особами, які перемістилися з окупованих територій, які перемістилися з територій, де ведуться бойові дії, і в них наразі постає питання припинити трудові відносини, тому вони звертаються через центр зайнятості і в таких випадках можуть припинити. Але бувають різні питання, різні складнощі. Наприклад, якщо це працюючий пенсіонер. Працюючим пенсіонерам, на жаль, не можуть припинити трудові відносини через центр зайнятості. І тому е, такі питання необхідно вирішувати через суд. Також є питання щодо призначення пенсій і виплати особам, які перемістилися з Автономної Республіки Крим, із, які перемістилися з Донецької, Луганської областей. Також є такі питання, оскільки, наприклад, якщо це люди перемістилися з Криму, то пенсійні справи залишилися, звичайно ж, там на території Криму, і люди не можуть отримати зараз пенсію. І також ці питання вирішуються в судовому порядку. Тобто ми складаємо різні заяви, звернення, складаємо позовні заяви. У разі необхідності ведеться юридичний супровід цих справ в суді.
Всі послуги юристки від громадської організації десяте квітня безкоштовні. Окрім цього, Олександрійське представництво громадської організації надає психологічну допомогу, є соцпрацівник, який скерує чи допоможе вирішити нагальні питання. Контактний телефон нуль дев'яносто шість сто шістдесят п'ять сімдесят нуль один.
В Олександрії протягом двох днів навчали основам волонтерства. Попередньо провели анкетування, набір та відбір кандидатів. І вже у п'ятницю-суботу координатор та тренери приготували для слухачів школи волонтерства теоретичний та практичний курс. Як це було, дізнавалася наша знімальна група. І навіть більше, наш оператор Василь Вазіян став слухачем курсу. Проєкт реалізовується завдяки підтримці Української волонтерської служби.
двадцять восьмого та двадцять дев'ятого жовтня в Олександрії навчали азам волонтерства. Школа волонтерства – це проєкт Української волонтерської служби. В нашому місті курс ініціював Тимофій Клаупік, залучившись підтримкою тренерок із Запоріжжя та Горішніх Плавнів. Як відбирали слухачів, розказав координатор Тимофій.
За результатом відбору в нас відібрали п'ятнадцять людей. В принципі, зараз всі присутні, всі, хто повинен був бути сьогодні присутнім, відбрали ми за мотивацію та за досвідом волонтерства, бо кандидати надавали свої соціальні мережі для перегляду. Ми здебільшого відбирали молодих людей, які не дуже багато мають досвіду у волонтерстві, та їм може бути корисна інформація, яка сьогодні буде надана. Кандидати при реєстрації вказували свою мотивацію долучитися до заходу та взагалі волонтерити. У багатьох людей була прям така мотивація допомагати іншим, бачити вдячність людей, от це велика мотивація більшості. І вони, відповідно, бажають, у них мотивація навчатися для того, щоб допомагати ще якісне, допомагати ще більш вдало.
Серед слухачів є як досвідчені волонтери, так і ті, хто лише пробує свої сили, і кожному з них було чому повчитись.
Ну, я скажу, що навчатися потрібно завжди, тому навіть досвідченим волонтерам потрібні ці тренінги, тому що я, я не скажу, що я прям мега досвідчений, але я отримала е, нові знання для себе, е, починаючи від міфів до правди, я розвіяла реально певні міфи. Е, Я розібралась з законодавством України про волонтерську діяльність, тобто для мене було маса нової та корисної інформації. Також ми розібрали історію створення волонтерства як міжнародну, так і в Україні, нашій країні. Тому навчаємось, навчаємося і ще раз навчаємося.
Слухачі школи волонтерства отримали теоретичні знання, зокрема про основи волонтерської діяльності, законодавство, етапи розвитку волонтерства та його види. Проте саме навчання відбувалося в інтерактивній формі. Між блоками тренери проводили цікаві вправи і навіть руханки.
Якщо якось вспоминати про це, я допомагала в нашій школі. Ми колись збирали на обездолених дітей, я допомагала все це сортувати по коробкам. Також я допомагала безпритульним тваринам зі своєї ініціативи, а також е, я є членкинею нашої молодіжної ради, і тому я також долучалася до деяких проєктів. Так, сьогодні я зрозуміла, що це саме моя справа. Після всього цього, що ми сьогодні дізналися, я отримала багато позитивних емоцій. Я зрозуміла, що це той напрям, в якому я хочу розвиватися в майбутньому. Я хочу дарувати людям посмішки. Я хочу якось покращувати своєю діяльністю нашу країну, розвивати її. Так, це мій напрямок.
Поспілкувалися з однією з запрошених тренерок, зокрема цікавилися, що ж таке волонтерство, чи є це професією та скільки слухачів школи вирішують пов'язати своє життя з волонтерством.
Волонтерство – це неприбуткова суспільна корисна діяльність, за яку ми не отримуємо кошти. Нам за це не платять. А волонтерство – це, ну, можливо, як хобі в когось, можливо, як основна діяльність, її можна поєднати з роботою, тому що волонтерство воно в різних сферах, тобто якщо ми там, ну, умовно кажучи, там, вчитель англійської мови, ми можемо в школі зранку виклали свій матеріал, ввечері прийшли на якісь і безкоштовно провели курси там для діток, і це вже буде вважатися волонтерством, це освітнє волонтерство. Це вже моя третя, здається, школа волонтерства. Перша була в місті Запоріжжі, також я в місті Львові проводила школу волонтерства. Як показує практика, після цього, якщо у нас десять учасників, шість з них йдуть волонтерять. Чотири послухали, так їх зацікавило, але, можливо, їм, ну, не сподобалось волонтерство, але шість з них, як правило, йдуть волонтерять. А також я дуже багато бачу відгуку від учасників, які в нас зараз знаходяться, їм дуже подобається волонтерство, вони дуже захоплення все це слухають, задають питання, записують, конспектують, і ну, вони дуже-дуже залучені і дуже активні.
Наступний день школи розпочався з плетіння сіток на базі бібліотеки для юнацтва. Далі зустрічі з представниками громадських організацій, які долучаються до волонтерських акцій, були також представники молодіжного парламенту та молодіжної ради. Нові знайомства, обмін досвідом, зокрема щодо створення міцної волонтерської команди.
У дитячій бібліотеці провели вже традиційний для кінця жовтня захід «Хеллоуін». В якості ведучих книжкові герої з тематичної історії «Місце на мітлі». Всі ігри також тематичні і, звісно, веселі. На заході була і наша знімальна група.
В актовій залі бібліотеки для дітей знову галасно та весело. Дітлахи відзначають Хеллоуін. Свято нехай запозичене, але доволі популярне. В ролі ведучих – відьмочка, кіт Баюн та Червона шапочка, герої однієї з книг «Місце на мітлі».
Звичайно, бібліотека і книга – це невід'ємні атрибути один одного, так і сьогоднішнє свято осені, свято гарбуза, свято врожаю, як називають Хеллоуін, це чергове тому підтвердження, оскільки сьогоднішнє наше свято основане на книжці «Місце на мітлі». Це сучасна дитяча література, героями якої є відьмочка, кіт, і як вони подорожували на мітлі, якого вони рятували, що вони губили, знаходили, дуже цікаво. І прочитавши цю книгу, я вирішила зробити такий невеличкий міні-сценарій для дітей, щоб їм було і цікаво, і весело, оскільки ну, сьогодні у нас часто густо не дуже весело щоденно, ну, наша така реалія, але все одно діти дуже чекають будь-якого свята, і Хеллоуін вони також дуже люблять, я думаю, на порівні з Новим роком, так? Тому що є можливість перевдягтися, е, якісь персонажі, так? Погратися, повеселитися, ну і юрбою зібратися.
Бібліотекарки щоразу вражають своїми костюмами та мейкапами. Зокрема, у Наталії нехай і негативний персонаж, але доволі симпатичний.
Третє око – це нібито щось відкривається нове. Хочеться побачити наперед і наше світле майбутнє, і нашу перемогу, і наші обличчя усміхнені, і наші, і дітей, і ну, щоб у нас врешті-решт все було гаразд і гарно. І сьогодні в нас, я скажу, немає негативних персонажів, хоч я і граю роль тієї ж відьмочки, так, чи Баби Яги, але ну, вона доволі весела, добра, любить веселитися, і це як не є її свято.
В гарних костюмах і учасники.
Я костюме речи
А кого чекаєш?
страшного принца.
Обирали діти і комп'ютерних персонажів.
Це заяць з гри «П'ять ночей з Фредді», його звати Спрінгтрап. Його місія всіх залякати. Його зробила моя старша сестра.
В залі було чимало батьків, які також оцінили захід.
Сьогодні дуже цікавий захід від бібліотекарів, і я вкотре просто дивуюся, наскільки вони вже професійні актори і акторки, що насправді не лише костюм, а їх акторська гра з кожним разом все краще і краще. Тому я особисто приходжу з дитиною, але я також дивлюся це свято, і мені приємно спостерігати, які в них чудові декорації, ця Гра майстерна, акторська, вони постійно придумують щось нове, цікаве, оригінальне, залучають дітей до ігор, все це продумано, сплановано, дуже цікаво. І сама тема Хеллоуін, вона також цікава, неймовірна, і вони дуже класно підготувалися, тож я в захваті від цього заходу.
В програмі чимало конкурсів, зокрема, гра в гаряче-холодне в ролі м'яча гарбуз, дефіле з гарбузиком на голові, створення костюма мумії та інші. Взяти участь мали змогу всі, хто завітав на свято.
Все буде Україна. Про розвиток подій розкажемо.